Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Велике щастя, коли людина має мудрість покладатися на ці обітниці, тому що тільки у Господі сьогодні можна знайти спокій у тих переживаннях і труднощах, з якими спіткнувся наш український народ. Сьогодні, як ніколи, дорогі мої, потрібно полюбити тих, хто поруч із нами. І Господь у посланні до Галат у 5 розділі, 13 вірші говорить досить коротко: «Любов'ю служіть один одному». Любов – це шовковий шнур, яким зв'язані серця. Нам не слід вважати, що ми повинні виставляти себе як зразок. Доки будемо думати про себе і про те, чим нам зобов'язані інші, доти не зможемо працювати для спасіння душ. Коли Христос оволодіє нашими серцями, ми більше не робитимемо обмежене коло у власної персони центром своїх думок та уподобань. Яку дивовижну повагу до людського життя виявив Ісус у місії свого життя. Він стояв серед людей не як цар, котрий вимагає уваги, пошани, служіння, а як той, хто бажає служити і піднести людство. Він сказав, що прийшов не для того, аби йому служили, натомість він прийшов послужити. У кожній людській істоті Христос бачив того, хто потребував людського співчуття. Багато хто з нас готові послужити певній групі людей, але саме для тих, для кого Христос бажає зробити нас благословенням, якби ми не були такими безсердечними, жорстокими, егоїстичними, ми обминаємо як недостойний нашої уваги. Нам усім потрібно краще засвоїти великий урок прощення. Найбільша несправедливість, яку ми можемо виявити до інших, це не прощати, вважаючи, що вони якимось чином ображають нас. Це найбільш небезпечна позиція для людини, яка називає себе християнином. Адже як вона поводиться зі своїми братами, так і Небесний Господь поведеться з нею.
Нам необхідно мати більш піднесені та ясні уявлення про характер Христа. Ми не повинні думати про Бога тільки як про суддю і забувати, що Він люблячий Отець. Ніщо не може заподіяти нашій душі більшої шкоди, ніж це, оскільки все наше духовне життя формується з наших понять про Божий характер. Нам потрібно засвоїти урок про любов Ісуса. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Саме такої висоти любові нам необхідно досягнути. Полотно цієї любові не заплямоване егоїзмом. Це полотно, воно простягається, щоби надавати допомогу всім, а особливо тим, хто заблудилися. Послухайте, як Господь говорить про це у Галату 6 розділі в першому вірші. Брати, якщо і впаде людина у якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити у спокусу. У цьому тексті нам дана особлива вказівка, як поводитися делікатно з тими, хто впав у якийсь переступ. Необхідно усвідомити зміст вислову «впасти в якийсь переступ». Людина, яка впала в гріх ненавмисно, не маючи наміру згрішити, але через нестачу пильності і молитви не розпізнала спокуси сатани і тому потрапила до його тенет, відрізняється від тієї, котра планує і навмисно впадає в спокусу, бажаючи прямувати гріховним шляхом. Щоби перешкодити заздалегідь обдуманому гріху, потрібні більш рішучі заходи. Проте з тими, хто був захоплений зненацька або переможений спокусою, апостол велить поводитися інакше. Виправляйте таких духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Для цього будуть потрібні віра і догана, добра порада і молитва до Бога, щоб допомогти їм побачити небезпеку та гріх. В оригіналі використано слово «управити», немов зміщену кістку. Тому потрібно докласти всіх зусиль, управити їх, допомогти їм опам'ятатися, викривши їх у гріху і обмані.
Не має бути місця тріумфу через падіння брата. Натомість намагайтеся врятувати заблудних від гріха духом лагідності у страху Божому та у любові до їхніх душ. Коли людям доводиться плисти проти течії, сила хвиль тягне їх назад. Нехай тоді їм буде простягнута рука, як рука старшого брата, тобто Ісуса, була простягнута потопаючому Петру. Нехай ніхто з братів не дає приводу до зневіри тому, хто, як можна передбачити, робить неправильний хід. Дайте йому відчути міцний потиск протягнутої зі співчуттям руки. Дайте йому почути тихі слова. Давай помолимось. Святий Дух пошле багатий досвід обом. Саме молитва об'єднує серця. Саме молитва до великого лікаря про зцілення душі принесе Боже благословення. Молитва об'єднує нас один з одним та з Богом. Молитва залучає на нашу сторону Ісуса, додає нових сил і приносить благодать ослабленій, збентеженій душі для перемоги над світом, над тілом і над дияволом. Молитва відвертає від нас напади сатани. Молитва – це наш надійний захист. Я хочу якраз помолитися, щоб ми були захищені від усіх спокус і щоб ми не падали, а навпаки допомагали тим, хто впав. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас. Ти віддав своє життя на Голгофі, щоби прощати всі наші гріхи. А до того часу Ти прожив життям, люблячим життям. Ти полюбив усіх, Господи, і всім хотів допомогти. Ти роз'яснив свої правди священні, як людям навернутися до Бога, як людям знову повернутися у втрачений рай. Ти все розповідав, а люди тебе також ненавиділи, навіть хотіли позбавити життя і позбавили на кінець, не знаючи того, що роблять. Ти, Господи, молився до Небесного Отця, щоби і таким попрощати. Тому й ми сьогодні просимо, прощай нам і дай нам мудрості навчитися так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. І в той день, коли Ти прийдеш, щоб ми були в числі тих, хто в надії чекає Твого повернення.
Господи Боже святий, Тату Небесний, у нас так не вистачає тієї любові, яку мав Ти. Тому сьогодні ми дуже хочемо, щоб Ти наповнив наші серця тією любов'ю, небесною любов'ю, щоб всі, хто будуть оточувати нас, щоб вони відчули дотик неба. Це наша молитва і прохання, а Тобі за все, що Ти зробив для нас, за те, що Ти сьогодні пропонуєш нам спасіння і прощення, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Немає на землі людини, яка не помилялася. І дуже добре, коли поруч із нею є ті люди, які розуміють або з порозумінням поставляться до такої людини. І Господь дає чудову пораду, що це все потрібно робити із духом лагідності. Ви знаєте, сьогодні для того, щоб запобігати злочинам, є попередження. Але якщо вже вчинений злочин, людина потрапляє у місця позбавлення волі, де, здається, людина мала б виправитись, бо це називається виправна колонія. Но, на превеликий жаль, там, де є жорстокість, не може бути ніякого виправлення. Тому Ісус, побачивши, в якому стані знаходиться людство, Він прийшов на нашу землю. І тоді, коли йому робили шкоду, коли говорили про нього погано, Він повертався і з любов'ю кликав таких людей. І в останній день свого життя, тоді, коли йому руки і ноги пробивали цвяхами, Він звертався до Небесного Отця: прости їм, Отче, даючи можливість кожному із нас, хто, можливо, впаде під важкою ношею гріха, даючи можливість повернутися до Господа у небесний рай. Тому, друзі дорогі, сьогодні давайте відкриваємо свої серця, щоб Ісус замешкав там і щоб Божа любов через наше життя виливалася на всіх, хто буде поряд із нами. Божих благословень вам і до побачення.